Вітаю на нашому каналі. Мене звати Петро Мельник, я консультант з рішення SAP Business One. Нещодавно набув чинності наказ Міністерства інфраструктури України про електронну товаро-транспортну накладну. Її обіг починається з 1 серпня 2023 року, і відповідно до цих вимог ми розробили додатковий add-on в SAP Business One, який дозволяє заповнювати та вивантажувати в XML електронну товаро-транспортну накладну з подальшим завантаженням її в M.Е.Doc. В даному відео я покажу, як реалізований даний функціонал. Перейдемо в базу для демонстрації. На даному вікні ми бачимо створений документ «Продаж», в якому вказується клієнт, дата, також в табличній частині вказуються товари, які ми продали. В даному випадку це комп'ютер, крісло офісне та стіл комп'ютерний в певній кількості з певною ціною. Також в окремому полі виводиться маса даного товару, і яка в подальшому використовується для розрахунків ТТН. Функціонал ТТН виглядає як додаткова закладка в документі «Продаж». Також цей функціонал присутній і в документі «Доставка». Відповідно, користувач може заповнювати та вивантажити ТТН як з документа «Продаж», так і з документа «Доставка», в залежності від бізнес-процесу замовника. Уверху ми бачимо кнопки «Заповнити» та «Вивантажити», також шлях до файлу. Нижче представлені всі поля, які необхідні для функціонування ТТН. При натисненні кнопки «Заповнити» заповнюються всі більш-менш сталі дані, які тягнуться з карток клієнта, з нашої картки нашої компанії або з філіалу, якщо це філіальна база. Відповідно, даний функціонал ТТН працює як і в безфіліальній базі, так і в базі, де активовано філіали. Тобто заповнюються дані по замовнику, всі необхідні. Це повне найменування, ІПН, ЄДРПО, адреси, ну і так далі. Всі необхідні дані заповнюються відповідні поля. Решта полів, які відрізняються в різних документах, потрібно заповнити вручну або вибрати з довідника. Вказується номер ТТН вручну. На даний момент для вивантаження у нас є два шаблони, це додаток 3 та додаток 7. Для автомобілів у нас створений окремий довідник, і також для причепів у нас створений окремий довідник. Ось тут ми можемо вибрати автомобіль. На даний момент у мене заповнено два автомобіля.
При потребі можна через кнопку «Нове» додати новий автомобіль безпосередньо з цього вікна. В автомобілі заповнюється його державний номер, марка, маси, також довжина, ширина, висота, ВІН-код, рік випуску і так далі. То всі необхідне, що використовується в ТТН. Вибираємо автомобіль. Також можна вибрати додатково причіп, якщо він є. Довідники схожі на автомобіль, тобто також заповнюються всі необхідні дані. І можна вибрати додатково причіп, якщо він використовується. Далі потрібно вибрати водія. Водій у нас витягується з даних працівника. В даних працівника я додав додаткове поле, де у нас записується його водійське посвідчення, номер водійського посвідчення, і відповідно воно буде витягуватися в ТТН-ку. Наприклад, Михайлюк Сергій, і нам витягнувся номер його водійського посвідчення в відповідне поле. Якщо використовується перевізник, ми можемо вибрати окремо з списку ділового партнера перевізника, наприклад, Промпостачсервіс, також втягується повне найменування, ІПН і всі необхідні дані. Місце складання заповнюється на даний момент вручну, наприклад, я пишу місто Київ. Вид перевезення у нас поки що один авто на вибір, і також можна відповідальну особу заповнити в полі «Здав». Отже, на даний момент у нас заповнені всі необхідні дані. Можемо також вибрати працівника відділу збуту та оновлюємо даний документ. Після цього ці всі дані зберігаються в документі продаж і, в принципі, можна пізніше відкрити цей документ і перевірити, яка була вивантажена накладна, з якими даними. Оскільки у нас всі поля заповнені, вивантажуємо її. Файл з'являється по цьому шляху у відповідній папці. Далі переходимо в M.Е.Doc. У мене тут вже він відкритий на сервері. І в закладці Реєстр електронних документів можемо завантажити наш файл. Переходимо в імпорт, імпорт звітів і завантажуємо даний документ. Повідомлення показує, що імпорт відбувся успішно. Ось у нас з'явився новий документ в Медку. Відкриваємо, щоб перевірити. Трошки збільшу. Отже, у нас заповнився автомобіль, причіп, всі необхідні дані по вантажовідправнику та вантажоодержувачу. Також у відомості про вантаж попали товари з нашої табличної частини.
В дані про параметри транспортного засобу попали дані, які у нас заповнені в довіднику автомобіля та причепа. Відповідно, товаротранспортна накладна заповнилась без помилок, і ми можемо далі працювати з нею. В такий спосіб у нас реалізовано заповнення та вивантаження електронних товаротранспортних накладних в M.Е.Doc. Ми пильно слідкуємо за всіма оновленнями від законодавства та оперативно доопрацьовуємо систему згідно нових вимог. Слідкуйте за нашими оновленнями та обирайте SAP Business One.